Біблія, книга Числа, глава п'ятнадцята. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів і скажеш їм, коли ви війдете до краю ваших осель, що я даю вам, і принесете огняну жертву для Господа цілопалення, або криваву жертву на сповнення обітниці, або в дарі, або в означених часах при спорядженні любих пахощів для Господа, з худоби з великої або з худоби дрібної, то той, хто приносить, принесе свою жертву для Господа, хлібну жертву десятину частину єфи, пшеничної муки мішаної в чверті гіна оливи, і вина для литої жертви принесеш чверть гіна на цілопалення або для жертви для кожного ягняти. Або для барана принесеш хлібну жертву дві десяті частини єфи пшеничної муки мішаної в оливі третьої частини гіна, і вина для литої жертви третю частину гіна принесеш пахощі любі для Господа. А коли принесеш молодого бичка як цілопалення, або як жертву на сповнення обітниці, або як мирну жертву для Господа, то принесеш молодого бичка і хлібну жертву при десяти частині єфи пшеничної муки мішаної в оливі половини гіна, і принесеш та литу жертву пів гіна вина, жертва огняна пахощі любі для Господа. Так буде робитися для одного вола, або для одного барана, або для ягняти, з-поміж овець, або з-поміж кіз. За числом жертов, що принесете, так зробите для кожної за числом їх. Кожний тубілець як принесе все, що принести огняну жертву пахощі, любі для Господа. А коли з вами буде тимчасово мешкати приходько, або той, що серед вас постанова для ваших поколінь, то він принесе огняну жертву пахощі любі для Господа, як принесете ви, так принесе й він. Збори постанова одна для вас, так Збори постанова одна для вас та для приходька, що мешкає тимчасово, постанова вічна для ваших поколінь, як ви, так і приходька буде перед Господнім лицем, один закон і одна постанова буде вам і приходькові, що мешкає тимчасово з вами. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до синів Ізраїлевих та скажи їм, як ви ввійдете до краю, що я впроваджу вас туди, то станеться, коли ви їстимете хліб того краю, ви принесете приношення для Господа. Як початок діж ваших кулача принесе на приношення, як приношення току принесете його, від початку діж ваших дасте Господеві приношення, постанова для ваших поколінь. А коли ви помилитеся і не виконаєте всіх тих заповідей, що Господь говорив до Мойсея, усього, що наказав вам Господь через Мойсея, від дня, коли Господь наказав був і далі для ваших поколінь, то станеться, коли зроблено помилку через недогляд громади, нехай вся громада принесе одного бичка молоде з великої худоби на цілопалення на пахощі любі для Господа, а хлібна його жертва та лита жертва його за постановою і козла на жертву за гріх. І очистить священник всю громаду синів Ізраїлевих, і буде прощено їм, бо то помилка, вони принесли жертву свою жертву огняну для Господа, та жертву свою за гріх перед лице Господнє за свою помилку. І буде прощено всій громаді Ізраїлевих синів та приходькові, що мешкає тимчасово серед них, бо то помилковий гріх усього народу. А якщо згрішить помилково одна душа, то вона принесе однорічну козу на жертву за гріх. І очистить священник ту душу, що помилилася, що згрішила помилково перед Господнім лицем на очищення її, і буде прощено їй. Тубільцеві серед Ізраїлевих синів та приходькові, що мешкає тимчасово серед них, закон один.
Буде вам для того, хто зробить гріх помилково. А та душа, що зробить зухвалою рукою, чи з тубільця, чи з приходька, він Господа зневажає, буде винищена душа із посеред народу її. Бо він знехтував слово Господа і зламав його заповідь, конче буде винищена душа та гріх її на ній. І були Ізраїлеві сини в пустині, та й знайшли чоловіка, що збирає дрова суботнього дня. І привели його, ті, хто знайшов його, як збирав дрова, до Мойсея, до Аарона і до всієї громади. І взяли його під сторожу, бо не було вирішено, що робити йому. І сказав Господь до Мойсея: конче буде забитий цей чоловік, закидати його камінням усій громаді поза табором. І випроводила його вся громада поза табір, та й закидала його камінням, і він помер, як Господь наказав був Мойсеєві. І сказав Господь до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів та й скажи їм, нехай вони зроблять собі кутаси на краях своїх одеж, вони і їхні покоління, і дадуть на кутаса поле блакитну нитку. І буде вона вам за кутаса, і буде бачити його, і пам'ятатимете всі Господні заповіді, і виконайте їх, і не будете оглядатися за серцем своїм та за очима своїми, за якими йдучи ви зраджуєте, щоб згадували ви та виконували всі мої заповіді, і будьте святі для вашого Бога. Я Господь Бог ваш, що вивіз вас з єгипетського краю, щоб були, бути вашим Богом, я Господь Бог ваш.